Ви готуєте з білими грибами тільки мачанку та грибну юшку? Тоді після перегляду цього відео ваші стосунки з білими грибами перейдуть на якісно новий рівень.
Гриби мають мало калорій, але багато користі. Вони містять калій, селен, вітаміни Д, Б дванадцять, антиоксиданти та бета-глюкан, корисний для серця.
Найпростіше посмажити білі гриби на маслі. Так ви отримаєте чудовий додаток до сніданкової яєчні.
Далі екзотика – салат із сирих білих грибів. Підійдуть лише молоді та ідеальні. Поливаємо лимонним соком з оливковою олією, посипаємо пармезаном і готово. Можна подавати також із листям зелених салатів та грінками. Ще один простий рецепт, який можна приготувати навіть на природі – грибна зупа на молоці. Білі гриби відваріть з молоком, додайте плавлений сирок, сіль та перець, а в кінці варені макарони або грінки. А з сушених грибів можна приготувати закарпатську підбивану грибну юшку. Вимочіть гриби і відваріть з картоплею. Посмажте цибулю з морквою. Додайте олію, борошно, паприку, воду з грибів, сметану і плавлений сирок. З'єднайте з картоплею, приправте зеленню і насолоджуйтеся смаком Закарпаття. А моя улюблена грибна страва – різотто з білими грибами.
Ми звикли сприймати лісові гриби та ягоди як щось, що завжди було, є та буде. Та на превеликий жаль, це не так. Сьогодні українські ліси буквально окуповують інвазійні види, такі як акація та дуб червоний. В таких лісах немає ані грибів, ані ягід. Лісівники лобіюють ці види дерев. Для них це вищі прибутки при менших затратах. Але вони не враховують, що природній ліс з місцевими видами дерев – це більший потенціал утримання вуглецю, підтримка місцевого біорізноманіття та більше грибів і ягід.
Для різотто можна взяти будь-які гриби. Смажимо на оливковій олії цибулю з морквою, далі рис, біле сухе вино, невеликими порціями овочевий бульйон та попередньо обсмажені гриби. Коли рис готовий, присмачте маслом та пармезаном.
Але лісові гриби – це не лише смаколик. Для багатьох українців це важливе джерело прибутку. І ми повинні докласти зусиль, щоб раціонально використовувати та зберегти цей ресурс. Збирайте лише ті гриби, які добре знаєте. Червонокнижні гриби залиште для лісу. І не забудьте вподобати це відео та підписатися, щоб не пропустити багато цікавого.